Комунальний заклад "Харківська спеціальна школа No 3" Харківської обласної ради представляє проєкт "До Дня вишиванки. Виховна година. Вишиванка як унікальний код твого краю". Автор Левченко Наталія Олегівна. Сьогодні День вишиванки. Не національне свято, а всесвітнє. День вишиванки – свято, покликане сприяти єдності і процвітанню українського народу. Всесвітній день вишиванки відзначають щороку, це 3 четвер травня, тобто сьогодні, 18 травня 2023 року. Вишиванка – духовна броня українців. Україна – броня світу. Вишивала матінка. Вишивала матінка, сина оберіг, перший подих затінку на сорочку ліг, ниточка до ниточки хрестиком стібок, гілочка до гілочки вишила дубок. Вишивала матінка донечці квітки, квітне перша маківка, квітнуть нагідки, ниточка до ниточки хрестиком стібок, квіточка до квіточки вишила вінок. Для українця вишиванка не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне, святе. Вишивка як символ, який зберігає його коріння, ідентичність, розуміння себе. Це наша історія, міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу. Та більш того, у вишивці зашифровано наш генетичний код. В Україні вишивати вміли у всіх регіонах. Кожна область, інколи навіть село, володіли своїми унікальними техніками вишивання. Дівчаток із наймолодшого віку привчали до вишивання. У деяких областях це ремесло любили навіть чоловіки. Вишиванки здавна носили чоловіки, жінки і діти, кріпаки і пани, міщани і селяни, одягали їх у свята та на щодень. За вишиванкою можна було визначити статус та походження власника. Давнішими матеріалами, з яких українці виготовляли для себе вишиванки, були тканини з овечої вовни, льону та конопель. Наші бабусі досі пам'ятають багато секретів давнього ремесла. Наприклад, фарбували нитки для вишивання колись лише природними барвниками. Брали те, що було під рукою – кору, коріння, листя і квіти. Цікаво, що для закріплення кольору нитки запікали у житньому тісті, так вони не втрачали забарвлення протягом десятиліть.
Дивовижно, та українським майстриням відомо близько 250 видів вишивальних швів, які базуються на 20 техніках. З дикої груші виготовляли кілька фарб: з кори – темно-коричневу, з листя – жовту, з кисличок – ніжно-жовту. Подібними фарбами з квітів ромашки, горицвіту, молодої тополі, гречаної полови фарбували нитки і тонкі тканини. Для темно-синіх барвників використовували цвіт сон трави, для зеленої чорної – цвіт ружі і рясту. Особливо поширеним серед українських селян був коричневий колір. Для цієї мети заготовляли кору верби, крушини, дуба, берези, листя та шкарлупу волоського горіха, вижатий сок хмелю, латаття, лушпиння цибулі. Нерідко вдавалося і до комбінування, щоб отримати потрібний відтінок. Настій з кори вільхи давав коричневий колір, а в поєднанні з березовим листям набував жовтавих тонів. У такий спосіб добували оранжеві та чорні барвники. В повсякденній праці використовували також ягоди крушини та бузини, інших дикоростучих кущів. Червоний барвник здобували з перестиглих плодів жостеру, материнки та листя дикої яблуні. Цю суміш товкли в ступі, додавши трохи води, та під гнітом вичавлювали червону фарбу. Усі барвники для стійкості закріплювали природними кислотами, оцтом або овочевими розсолами з капусти, буряків, огірків, а також сироваткою і сіллю. Рослинні барви мають цілий ряд переваг. Вони природніші у своєму кольоруванні, м'якість тонів надає виробові естетичної і художньої привабливості, значно довше зберігається колір. А тепер давайте подивимося, які візерунки вишивок характерні для різних областей України. Харківська область. Сорочки переважно чорно-червоні кольори у чоловічих та різнокольорові квадрати на жіночих. І чоловіки, і жінки носили вишиванки з комірами. Ці деталі одягу обов'язково прикрашали візерунками. Вирізняє Харківщину від інших регіонів те, що орнаменти вишивок виконували саме грубою ниткою для створення своєрідної рельєфності. Характерний для Харківської області мотив вишивки дерева життя, під ним знаходився зигзагоподібний орнамент меандр, що символізував підземну воду, або квіти, перевернуті голівками донизу, котрі символізували підземний світ.
Полтавська область. Для полтавської вишивки характерна ніжна кольорова гама, пастельні тони. Найчастіше це вишиття білим по білому геометричних орнаментів, у народі асоціювалось із морозними візерунками, а також поєднання їх з рослинними. Щоб підсилити ефект, додавали нитки попелястих кольорів. Кажуть, саме полтавська вишивка є найскладнішою зі всіх українських. Рідною для полтавчанок здавна була техніка лічильна гладь, лиштва. Дніпропетровська область. Стародавніми класичними техніками на Дніпропетровщині було вишиття низзю та ажурними мережками, вишивки хрестиком, здебільшого геометричні, а також рослинні, що набули геометричного характеру, розмиття ромбів, хрестів, косих хрестів, зірок, трикутників, квадратів, їх поєднання, вписування один елементів в другі. Важко собі уявити. Сумська область. Жіночі сорочки-вишиванки Сумщини переважно полтавського типу. Вишивка білими нитками гладдю, вирізуванням, наборуванням, використання різних видів мережок. Характерні тут також багатоколірні візерунки. Це ніжне вишиття дрібним хрестиком і напівхрестиком, а також рельєфне грубою ниткою. Вишивали геометричні та рослинно-геометризовані узори. Серед зооморфних мотивів переважали птахи – орли, лебеді, качки, голуби. Київська область. На Київщині вишивали дрібні геометричні та рослинні мотиви – зірки, квіти, виноградні грона. Для жіночих сорочок обирали червоні, жовті, сині кольори, підкреслені чорним. Київська вишивка була контрастною. На білому полотні рясніли насичені кольори червоно-чорних узорів. Ажурні мережки використовували і на жіночих, і на чоловічих сорочках. Часом більш поширеними ставали квіткові орнаменти. Запорізька область. Відомою на всю Україну була чоловіча так звана чумацька сорочка з широкими рукавами, де вишивкою оздоблювався лише комір. Чумацькі сорочки завжди добірно вишивалися. Комір здебільшого лиштвою, пасуха – вирізуванням, а рукава вирізуванням з лиштвою. У Запорізькій області використовували всі основні геометричні фігури та їх поєднання. Кола – символи сонця, всередині яких розміщуються розетки, складені з ромбів. Ромби можуть бути однією фігурою та поділені на частини, також з крапками посередині.
Львівська область. Львівська вишивка має свою особливість – білий простір між елементами малюнка, завдяки чому сорочка виглядає прозорою і легкою. Львівські вишивки виконані переважно хрестиком та стебнівкою, нагадують тонке мереживо. Дрібна павутинка квіток чорного кольору, поєднаного із червоним, жовтим, зеленим та синім. У жіночих сорочках вишивали манжети рукавів та самі рукави, на грудях робили невеличкий виріз. Закарпатська область. Закарпатська вишивка – це дуже різнобарвна та густа вишивка. Традиційними тут були більше десятка кольорів. Чи не кожне село тут мало свою улюблену гамму – чорно-фіолетової та вишневої до зелено-голубої. Якщо червоний поєднувався з чорним, при цьому один колір обов'язково виділявся. Найпоширеніші техніки – низинка, кучерявий стіб, пряма та коса гладь. Основні фігури – ромб, який прикрашався іншими елементами, і так звані кривульки, зигзаг, рослинні мотиви. Хмельницька область. В орнаментах подільських вишивок переважає один колір – чорний, з великим або меншим украпленням червоного, синього, жовтого або зеленого. Найпоширеніші одноколірні червоні й чорні вишиванки, рідше дво- і триколірні. Для Хмельниччини характерна була техніка вирізування, геометричний орнамент із простих прямих, скісних, ламаних, зубчастих ліній, строга геометрична низь. Херсонська область. Вишивкам Херсонщини притаманний рослинно-квітковий орнамент. Одна з найпоширеніших ідеограм – світове дерево. Це образ прародительки Матері Землі. Частими були також символічні зображення тварин – зозулі, півня, коня та оленя. Старовинні херсонські сорочки часто вишивали чорними нитками. Кіровоградська область. На вишивках Кіровоградщини поширеними були пишні різнобарвні рослинно-геометризовані орнаментальні мотиви з вазонами, квітами, листям, бутонами. Оригінальним був шов під назвою «Солов'їні вічка», коли на полотні виколювались дірочки. Миколаївська область. Жіночі сорочки цього регіону України були особливими. Їх вирізняли чотирикутний виріз довкола шиї та вільні без зборок у зап'ясті рукави, сильно стилізовані рослинні мотиви – це сосонки, дубове листя, шишки хмелю, різноманітні квіти та квітучі гілки.
Цікаво, що такий елемент, як лінія, що використовувався як розмежувальний компонент вишивки, був символом землі або межі між добром і злом. Не менш популярними були зооморфні мотиви. Донецька область. В донецькій вишивці багато сонця та тепла. Орнаменти яскраві, чорно-червоні на світлому тлі. Якщо були рослинні мотиви, то це пишні квіти, цілі букети, дерева, зображали й птахів. Луганська область. Відомо, що вишиванки східного регіону мають переважно рослинні орнаменти. Особливістю луганських вишивок є поліхромні візерунки, виконані хрестиком, грубою ниткою, завдяки чому створюється враження рельєфності. Тут здавна вишивали хрестом і гладдю. Черкаська область. Дрібні стібки утворювали складний, переважно геометричний візерунок. Одеська область. Поширеними тут були чорні геометричні мотиви. Уставкова вишивка у вигляді композиції з двох чи трьох рядів, доповнених жовтими або червоними смугами. Часто використовувались мотиви церковної корони, хреста. Чернігівська область. Для цього краю характерний геометричний або рослинний орнамент. Виконується дуже дрібними стібками, що нагадує бісерні вишивки. Використовувалися дуже тонкі нитки, що вимагало від рукодільниць надзвичайної майстерності. Дуже популярною була й ажурна вишивка. Житомирська область. Техніки, які тут використовували, це занизування та дрібний хрестик. З кольорів – поєднання синього із червоним та чорним. З геометричних фігур найпоширенішими були хрести, ромби, круги, зигзаги та особливо розетки. Та не менш популярні були квітково-рослинні орнаменти. Найдавніші – барвінок і берізка, далі хміль, виноград, грушки, яблучка. Вінницька область. Велике багатство технік вишивання: низь, хрестик, вишивка штапівкою, настилання, верхошов, зерновий вивід, вирізування, різноманітні види чорних, білих і кольорових мережок, темно-вишнева та червоно-чорна гами, де домінував чорний, ритмічне чергування двох кольорів у квадратах. Улюбленим був колір стиглого жита у поєднанні з чорним. Додавали також невеликі зелені і жовті елементи.
Чернівецька область. Зооморфні мотиви вишивали білою гладдю чи дрібним хрестом, штамповкою, крученим швом. Використовували навіть срібні та золоті нитки, бісер, шовк, вовна, металеві блискітки. Характерна вишивка Застанівського району – це поперечні смуги дрібних геометричних елементів, поширені жовті та світло-зелені кольори. У Кіцманському районі вишивали досить великі рослинні візерунки, зокрема букети руж, зустрічалися також птахи. Рівенська область. У вишивці домінували прості геометричні візерунки червоного кольору, червоною ниткою на білому сірому тлі льняної полотнини. Характерні вишивальні техніки – занизування, верхоплут, настилування. Вишивка цього регіону вишукано проста та чітка за композицією. Домінуючим є найдавніший монохромний одноколірний геометричний орнамент. Тернопільська область. В цій області домінував геометричний узор, насичені темні кольори, особливо на Борщівщині, регіоні, який прославився на весь світ саме своїми унікальними вишиванками. Це зашиті повністю рукави із сильним переважанням чорного кольору, що символізує трагічні сторінки історії краю. Також повздовжні косі смуги з повторюваними елементами. Також мотив калини, ягідні галузки часто зображали між двома пташками. Типова тут була вишивка вовняними нитками. Івано-Франківська область. Вишивки прикрашають чіткі геометричні фігури, які часто з'єднуються в одну широку лінію, утворюючи динамічний орнамент. Старовинними місцевими техніками є колення і кручення, які є досить складними в виконанні. Особливими є вишивки села Космач, яскраві жіночі сорочки з горизонтальними уставками, на яких переважає красива осіння гамма. А от снятинські сорочки славились рукавами-червонянками, вишитими бавовняними нитками. Волинська область. Повторення різних геометричних фігур, зірок, ромбів, ламаних ліній. Дрібні елементи, що вписувались один в одний, переплітаючись, утворювали гармонійний візерунок. З усіх кольорів переважав червоний, також вишивали синім і чорним. Суто західноволинським прийомом було розміщення вузької смужки вишивки на згині рукава при манжеті. Крім хрестика, поширеним було занизування, дуже давня техніка, що імітує човникове ткацтво, створюючи чіткі та прості композиції.
Автономна Республіка Крим. Кримські татарки часто використовують квітчасті орнаменти з ніжними кольорами, правильно підбираючи кожну квітку. Головні знаки, використовувані майстрами тут такі: жіночий знак – вигнута гілка, означає мінливість, динамічність, розвиток, чоловічий – родове дерево, надійність, стійкість та сила. Гвоздика – літня людина, тюльпани символізують молодих хлопчаків, а рози – жінок. Зустрічається такий символ, як дерево життя. Історія вишиванки відтворює історію життя українського народу, засвідчує, якими талановитими та гарними майстрами були українці. А заборона носити вишиті сорочки у всі часи була переконливим доказом того, що українську культуру намагалися знищити, а українців позбавити їхнього національного коріння. Наші предки залишили нам у спадок величезний скарб. І ми зобов'язані не тільки не втратити цей скарб, а й примножити його та передати у спадок майбутнім поколінням. Носити оздоблену вишивкою сорочку патріотично, стильно й модно. А відзначення Дня вишиванки в Україні – це день усвідомлення себе українцем, а також єдності зі своєю нацією.